Подорожуючи Європою, відкриттям для нас стала Нормандія. Це регіон Франції, який знаходиться в північній частині країни. Тож сьогодні запрошую вас відвідати його разом з нами. Першою точкою подорожі стало абатство Мон-Сен-Мішель. Щоб до нього доїхати, ми орендували машину в Парижі. Вона коштувала нам сто шість євро за два дні. Через чотири години ми вже були там.
Так виглядає машинка, яку ми взяли на прокат. Взяли ми її на два дні. Ось вона довезла нас вже чотириста кілометрів з самого Парижу. І тут знаходиться така величезна парковка для всіх бажаючих, де ти залишаєш свою машину і йдеш на спеціальний шаттл, який довезе тебе до Мон-Сен-Мішеля. Коротше, ну, класна, гарна машинка. Тому зараз йдемо далі. Ми вже, коли під'їжджали до цієї парковки, вже бачили цей замок здалека. І я вам хочу сказати, він виглядає супер казково. Реально казково, ніби це, я не знаю, Хогвартс чи Діснеївський замок, чи щось от таке. І зараз оце було дуже гарно, зараз будемо йти туди дивитися. Ми шукаємо туалети. Ну, як ми розуміємо, що тут, бачите, якісь, якісь будівлі, де є туалети. І я, як бачу, то не одні ми хочемо туди сходити. Також є там шатли, зараз ми підемо безкоштовні. Тут тридцять п'ять мину-, хвилин іти, типу, якщо хочете ногами, і двадцять хвилин, щоб вас підвезли. Виглядає шаттл, який має завести нас на Мон-Сен, Мон-Сен-Мішель. Я його ві-, вічно неправильно вимовляю. Тому і ми йдемо саме туди. Коли тебе всюди переслідують корови. Ви це бачили взагалі? <laughs> Дивіться на її взагалі вираз морди. Прям ідеальна корова. Отак виходиш з автобуса і ось такий вид. А тут, бачите, вода пішла, відлив, і люди просто гуляють по піску. Так, люди, ми зараз туди йдемо, і знаєте, можна багато розповідати там про те, що там він був збудований, там, а, почалось там будівництво в сімсотому році, там, що це аббатство, що це там, там монастир, щось ще, але тут просто треба дивитися. Це таке нереальне відчуття знову магії. Я обожнюю саме подорожі за оце відчуття, коли мені здається, що це щось нереальне. І от коли ти приходиш до таких місць, і ти просто кайфуєш настільки, що цей кайф, кайф ти не порівняєш ні з чим у житті. Просто нереальне місце. Дуже-дуже класне. Так, ну ми прийшли в Хогвартс. Я в шоці. Я просто не розумію, як це, це могло статися, що ми таки приїхали сюди.
Ні, ну ви мене вибачте, я, звісно, все асоціюю з Хогвартсом, бо це якби я трохи на ньому повернута. Але ну а що це вам ще схоже? Я просто не знаю.
Коли дружина сказала, що ми поїдемо подивимося замок, я трохи на неї нагримав і сказав, що ми цих замків бачили дуже багато. В Единбургі бачили, в Канаді та усюди бачили. Але коли сюди приїхали, я хочу офіційно вибачитися перед моєю дружиною і сказати, що завжди слухайте своїх дружин, тому що <laughs> вони поганого не порадять.
Це все дуже добре, але давайте я все-таки вам розповім, що ж таке Мон-Сен-Мішель. Це одна з найвідоміших пам'яток Франції і справжнє диво архітектури, розташоване на острові в Нормандії. Це величезний монастир, побудований на вершині скелі, оточений середньовічними стінами і вузькими вуличками. Це місце входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО і щороку приваблює мільйони туристів. Мон-Сен-Мішель унікальний тим, що під час приливу вода повністю оточує його, роблячи недоступним для наземного транспорту. А під час відпливу на нього можна дістатися пішки. Різниця рівня води може досягати аж чотирнадцять метрів.
Я, чесно, вже побачила, коли його з, ну, ззовні, я думала, що я вже вражена. Але коли я зайшла сюди, я зрозуміла, що от тепер я вражена. Я побачила магазинчик цукерок. Я вам щас зараз покажу просто ці цукерки. Я подумала, що це м'які іграшки, але ні, це саме цукерки. Різний лимонад. Подивіться на розмір цієї цукерочки. Просто. Ого. Оце я розумію. Щоб попа не залипалася. Взагалі. Скільки тут. Ой, як тут пах-, пахне просто. Лакриця різна. Ой, ненавижу таку лакрицю, хто її любить, напишіть. Що ви за взагалі збочинці такі? Дивіться, які крокодили величезні. Купа різної лакриці. Ух ти, дивіться, які вони великі. Пауки. М, пляшки Кока-Коли. Взагалі, о, такі прикольні, дивіться. Дуже-дуже багато різного всього.
Історія монастиря починається ще у сімсот восьмому році. За легендою, єпископу святий Архангел Михаїл наказав побудувати святиню на цій скелі. Окрім аббатства, Мон-Сен-Мішель має маленьке місто зі старовинними будинками, вузькими вуличками, кафе і сувенірними крамничками. Протягом століть це місце було важливим центром паломництва, і до сьогодні люди приїжджають сюди не лише як туристи, а й паломники з усього світу.
Так, далі ми знову піднімаємося, ну це якби в наших традиціях. Щоб піти до того замку, там не саме високе, там потрібно купити собі квиточок. Коштує він тринадцять євро з людини, це саме повний квиток.
До двадцяти п'яти років там щось де- чи дешевше, чи взагалі for free. Треба дивитися, але, коротше, для нас це було тринадцять євро за людину. Так, тут є багато програмок і є українською мовою, бачите? Тому беремо, почитаємо. Прикольно. Зайшли ми вже, робили наші квиточки. Тут отак у нас вже зустрічає така брама. Ну, виглядає дуже гарно. Виглядає все як середньовічно. І знаєте, зак- закриваєш очі і відразу уявляєш собі тут таких монахів, я не знаю, е, таких якихось навіть бідняків, які сиділи. Все таке середньовіччя, коротше. Навкруги просто велике середньовіччя. Так, у нас тут, дивіться, прям такий кран з, е, з прям зі стіни. Прикольно. Що там? Не пити воду не пи, не можна. Відразу написали. Але виглядає, звісно, по середньовічному дуже. Ні, вона і не йде. Але, але йде. Так, вид, який тут відкривається. Вау. Дуже гарно. Дивіться. Уявіть, це все тут заповнюється водою. Дуже гарно.
Мон-Сен-Мішель часто надихав режисерів і художників. Наприклад, він став прототипом для замку в мультфільмі «Рапунцель» від Дісней. Також його часто називають гірським чудом і вважають одним із символів країни поряд з Ейфелевою вежею. Для захисту від ерозії та збереження унікальності Мон-Сен-Мішеля було створено спеціальну дамбу. Завдяки цьому острів тепер можна побачити у всій красі як під час приливу і так само під час відливу. У середньовіччі вважалося, що Мон-Сен-Мішель – це місце, де зустрічається земля, море і небо. Воно символізує духовний зв'язок між людством і небесами. У період Сторічної війни Мон-Сен-Мішель служив потужною фортецею. Французькі війська успішно обороняли його від англійців. І жодного разу за всю історію острів не був захоплений.
Так, люди, ну, відчуття, що я в Гаррі Поттері, мене просто не те, що не покидає, воно стає все більше і більше. Ви просто на це гляньте. Ну, ну як це? Ну як це взагалі назвати? Ну, у мене просто, від, знаєте, забра-, забирає взагалі мову.
Я шкодую одне, що я не взяла сюди мантію, інакше тут була б така фотосесія.
До речі, у монастирі раніше була одна з найбільших бібліотек середньовічної Європи. Тут переписували та зберігали рідкісні манускрипти. У величезних залах монастиря дивовижна акустика. Якщо влаштувати концерт у каплиці, звук розходиться настільки гармонійно, що створює ефект голосу з неба. У Мон-Сен-Мішелі регулярно проводять театральні постановки, світлові шоу та музичні фестивалі, які підсилюють атмосферу магії цього міста. Сонце, що сходить чи заходить над Мон-Сен-Мішелем, створює абсолютно фантастичні пейзажі, які надихають фотографів і художників з усього світу.
Так, ми знайшли просто великий, велику залу, де в Гаррі Поттері, якби тут ще так свічки висіли, висіли, знаєте? Це просто... Я в шоці. Я просто в шоці. Подивіться. Я не знаю. Я, я, моя уява не може з цим справитися. Ні, ну дивіться. Фільм і, і ця зала. Дивіться, яка стеля. Ще одна стеля, яка просто нереально підходить стилю Гаррі Поттера.
Щоб дістатися аббатства, доведеться пройти триста п'ятдесят сходинок, але вид з вершини повністю компенсує всі зусилля. Розташування Мон-Сен-Мішеля дозволяє побачити унікальне явище, коли під час відпливу земля стає видимою і здається, ніби острів з'єднаний з сушею, а під час припливу вода миттєво повертається, повністю відокремлюючи острів. Якщо плануєте відвідати Мон-Сен-Мішель, краще приїжджати або рано вранці, або залишатися до вечора, коли більшість туристів їде. Тому можна відчути справжній дух цього місця, насолодитися тишею та унікальною атмосферою. Мон-Сен-Мішель – це більше, ніж просто туристична локація, це місце, яке дарує незабутні враження та історії, що залишаться в серці назавжди. Це місце поєднує в собі природу, історію, духовність та неймовірну красу. Кожен куточок Мон-Сен-Мішеля має свою магію, яку просто неможливо не відчути, перебуваючи там.
Ми зараз вже повертаємося з Мон-Сен-Мішелю. Ми вирішили пройтися пішки. І хотіла вам показати, тут, звісно ж, є невеличке таке туристичне містечко з різними готельчиками. Дивіться, скільки тут корів різних розмальованих. Ось цей шаттл-бас ходить. Багато ресторанів. Ну, звісно, це ж бізнес на, на туристах. І тому люди отут собі також приїжджають, відпочивають, залишаються ночувати.
Ми ж ночувати там не залишилися, а поїхали в готель на околицях міста Довіль, яке збиралися досліджувати наступного дня. Природа цього місця відразу нас зачарувала, тож ми підняли в повітря дрон і зняли для вас кілька кадрів.
Що ж, друзі, продовжуємо досліджувати з вами Нормандію. І зараз ми знаходимося ще в одному такому неймовірному класному місці. Це містечко, невеличке містечко, яке називається Довіль. Але це містечко взагалі вважається такою елітною базою відпочинку для е, всіх знаменитостей і так далі. І я знаю, чому я бачу цей широчезний та пляж. Насправді це містечко було збудовано не так давно, десь лише сто п'ятдесят років тому, і відразу воно будувалося саме для того, щоб еліта з Парижу могла приїжджати сюди і відпочивати. Тому, звісно, тут є всі атрибути, знаєте, цього шикарного відпочинку, яхти, шикарні готелі, шикарні ресторани, все для відпочинку зірок. І зараз ми йдемо по цьому знаменитому е, вже пляжу Довілю, і я вам зараз покажу одну фішку, яка тут є, яка виділяє цей пляж серед багатьох інших. Бачите, це така своєрідна алея зірок, саме тут в Довілі. А вони чомусь вирішили, що кожній зірці, яка була саме вже в Довілі, відпочивала, треба зробити кабінку для перевдягання. І тут дуже багато таких от кабінок іменних. Бачите, підписано, наприклад, ця, цю кабінку вони посвятили Марлону Брандо. І, до речі, багато знаменитостей, коли сюди знову приїжджають, вони самі фотографуються на цих містах, бо це дуже прикольно. Тобі Магуайр, я вважаю, що це був найкращий людина-паук мого дитинства. Так, хто тут є? Робін Вільямс, Аль Пачіно, я думаю, кожен знає, хто такий е, Аль Пачіно. А там у нас е, припарковані яхти. Пішли, подивимося на ті яхти, які припаркували ці знаменитості і просто багаті люди тут у Довілі. Ну що, бачите, скільки прикольних тут яхточок різних запарковано. Думаю, зараз воно не так активно використовується, бо ще трохи не сезон, тут дійсно прохолодно. Але влітку, коли почнеться спека в Парижі, знову всі багаті та знамениті приїдуть і будуть відпочивати на своїх яхточках.
У місті щорічно проходить американський кінофестиваль, присвячений незалежному американському кіно. Він став візитівкою міста та приваблює кінозірок з усього світу. Казино Довіля і готель Нормандія є символами розкоші міста. Саме тут відпочивали зірки і аристократія Європи. Коко Шанель відкрила один з своїх перших магазинів саме в Довілі в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Вона популяризувала стиль шик на морі, який надихався цим курортом. Довіль відомий своїми кінними перегонами. Тут знаходяться знамениті іподроми, які приваблюють любителів кінного спорту. Місто стало локацією для багатьох фільмів, зокрема культової стрічки «Чоловік і жінка» режисера Клода Лелуша. Довіль славиться своєю унікальною архітектурою, елегантними вілами у нормандському стилі, що додає місту романтичної атмосфери. В цілому місто дуже гарне і варте вашої уваги. Ми провели тут пару годин і вирушили в наступну точку нашої подорожі, але і сама дорога виявилась мальовничою, тому ми насолоджувались кожною секундою.
Що, друзі, ми приїхали ще в одне місце в Нормандії, яке просто must-see. Е, я думаю, що кожен путівник про це каже, всі знають, що існує таке містечко, яке називається Етрета. І головне не це містечко, воно також туристичне, кучу, купа там всього, але ось що головне. Це скелі Етрети. Тут неймовірно гарно, зараз я вам буду показувати.
Взагалі, Етрета – це невеличке рибальське село в Нормандії, яке завдяки своїм унікальним скелям та пляжам стало одним з найпопулярніших туристичних напрямків у Франції. Етрета приваблювала багатьох художників та письменників, зокрема Клода Моне, Гюстава Кюбре і Гі де Мопассана. Вони зображали у своїх роботах мальовничі види цього місця. Узбережжя відоме своїми вапняковими скелями, особливо трьома природними арками. Їхня форма нагадує слоновий хобот, що заходить у воду. Узбережжя Етрета є популярним серед любителів скелелазання, хайкінгу та каякінгу. Доріжки над скелями пропонують захоплюючі панорами. Скелі Голки стали натхненням для роману Жуля Верна «Арсен Люпен і скарби Голки». Легенда про приховані скарби робить це місце ще більш загадковим. Система скельних печер та арок створена природою протягом тисяч років завдяки впливу морських хвиль і вітру. Це один з найяскравіших прикладів вапнякового узбережжя в Європі. Скелям понад сімдесят мільйонів років. Їхній унікальний білий колір обумовлений високим вмістом крейди. Етрета ідеально підходить для спостереження заходів сонця, коли скелі набувають золотистих відтінків. Обов'язково підніміться на верхівки скель, щоб побачити приголомшливі види на Ла-Манш та прибережну лінію. Місто ідеально підходить для одноденних подорожей, якщо ви перебуваєте у Нормандії чи Парижі. Ми ж провели у Нормандії всього лише два дні, і ми дійсно пошкодували про це, бо часу у нас було дуже мало. Тому рекомендую сюди їхати хоча б на три дні, щоб побачити більше.